Жили були добро та зло. Якось одного разу зустрілись вони та й засперечались, хто з них головніший. Тоді добро і каже: "Пішли до дітей, хай вони нас розсудять". Зло з радістю погодилось, тому що впевнено було в своїй перемозі. При зустрічі з дітьми зло й запитує в дітей.
Кого ви більше поважаєте? Добро чи зло?
А діти і відповідають.
Давайте ми вас намалюємо, а ви і самі визначите, хто залишиться з нами, а хто піде геть.
Погодилось з цим добро і зло, та й стали спостерігати. Для добра діти вибрали світлі, прозорі, лагідні, теплі, радісні кольори. А для зображення зла взяли агресивні, темні, тривожні кольори. Зрозуміло все зло, та й втекло геть. А добро зраділо, що діти з ним подружились, та й подарувало їм сюрпризи.
Любов, щедрість, гостинність, добро, турбота, допомога, дружба, мир, злагода, вірність, порядність, надійність, даруваність і надія, вічність, щастя, веселість.
Даруймо добро. Це просто.